Незаконні поруби дерев та крадіжки лісу завжди були одним із найболючіших проблем у сфері охорони раціонального використання природних ресурсів. Під час дії воєнного стану на всій території України діє заборона на проведення планових перевірок суб'єктів господарювання, в тому числі користувачів лісових угідь. Тому існує загроза зростання кількості випадків самовільних порубів насаджень в лісових масивах Сумщини, повідомляє Державна екологічна інспекція у Сумській області. З метою боротьби з такими правопорушеннями в області було створено міжвідомчу робочу групу у складі представників різних правоохоронних та контролюючих органів та розроблено план спільних заходів. Зокрема, фахівці Державної екологічної інспекції у Сумській області залучені до роботи блокпостів та участі у слідчих діях. Наразі державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища Сумської області працюють на блокпостах у Конотопському, Охтирському, Роменському, Сумському та Шосткинському районах. Передусім вони здійснюють огляд вантажів та перевіряють наявність усіх необхідних документів, які підтверджують законність заготівлі, перевезення та збуту лісопродукції. Такі мобільні групи у складі екоінспекторів періодично чергуватимуть на блокпостах, що розташовані на різних шляхах автотранспортного сполучення, від трас міжнародного значення до невеликих доріг, що з'єднують населені пункти Сумщини.